Друзі, вітаю! Ви на каналі АСА, з вами Ігор Млечко. І сьогодні ми говоримо про ризики і чому неможливо передбачити все. А зараз додивіться відео до кінця, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Байки про недіагностовані ризики або які бувають чорні лебеді в юридичному полі. Нас, юристів, часто запитують: оцініть ризики того або іншого питання. Я відповідаю, ризики є двох типів. Ті, які ми можемо зараз виявляти і оцінювати, і ті, які поза межею індикатору прояву. Що мається на увазі? Я розповів на прикладі трьох кейсів. Кейс перший. Державне підприємство провело тендер і закупило товари. Які тут можуть бути ризики? Класично. Це претензії правоохоронних органів щодо завищених цін, корупційних ознак, претензії до суду стосовно порушень умов закупівель або Антимонопольного комітету України з приводу картельних змов, так званих антиконкурентних узгоджених дій, спотворень результатів торгів. Але цього разу фантазії вийшли за межі. Прокуратура подала позов про визнання договору недійсним і стягнення повернення коштів з переможця тендеру, застосувавши, ну, бажаючи застосувати так звану реституцію. Причина. Замовник поєднав в одній закупівлі два види товарів різної класифікації – обладнання і програмне забезпечення. Чи це справедливо? Навряд, враховуючи, що якщо насправді порушення й було, то допустив їх замовник, тобто держава, а не учасник, бізнес. Але в результаті виходить так, що держава в особі одного органу допускає порушення, а в особі іншого карає, тобто перекладає відповідальність за своє ж порушення на бізнес. Чи можливо було це передбачити? Думаю, ні. Адже в результаті порушення спростувалося і подібна категорія спорів не здобула розвитку, але ризик був. Кейс другий. Багато років тому один наш клієнт запитав, які можуть бути ризики у разі скоєння антиконкурентних узгоджених дій, тобто ці картельні змови, які по першому кейсі, окрім відомої фінансової відповідальності та трьохрічного бану в торгах. Я тоді відповів, лише якщо відкриють кримінальну справу з приводу корупційної складової конкретно по цих торгах, тоді, можливо, виникнуть питання до вашого підприємства, тому що воно було фігурантом змови по конкурентному законодавству, і правоохоронці захочуть перевірити, чи не переросла ця змова у змову корупційного змісту. Далі, пам'ятаючи про перший кейс, я додав, що гіпотетично можливі інші, не діагностовані на теперішній момент ризики, як то, наприклад, позов прокуратури про визнання вашого договору закупівлі недійсним через порушення інтересів держави і за обмеження конкуренції, або щось інше.
І додаю також, що це моя фантазія. Зараз такого ніхто не робить. Проходить час. До нас звертається вже інший клієнт з конкретним питанням. Суть. Пройшли торги, і антимонопольний комітет визнає підприємство порушником конкурентного законодавства. І в результаті на підприємство накладає штраф до десяти відсотків його річного обороту. Ще через декілька років активізується прокуратура, направляючи в суд позов в інтересах держави про визнання договору недійсним з наміром застосувати односторонню реституцію, тобто стягнути в дохід держави отримані підприємством кошти по цьому договору. Чи це справедливо? Категорично ні, враховуючи, що бізнес хоч і обмежив конкуренцію, що не відповідає інтересам держави, але він вже поніс відповідальність по закону за таке порушення. Але контролерам цього недостатньо, і вони запускають процедуру повернення коштів за поставлений товар через суд. Чи можливо було це передбачити? Гіпотетично, і тільки за умови, що ви знаєте про кейс один і маєте певні дедукційні навички. Кейс третій. Це не наш кейс. Виключно випадково натрапили на цю, на, на цю історію, аналізуючи єдиний державний реєстр судових рішень. І з цього моделюємо історію. Запитують у адвоката, які можуть бути ризики, якщо після позбавлення водійських прав я продовжу їздити на авто? Мабуть, будь-який адекватний адвокат сказав би, адміністративна відповідальність, штраф за статтею сто двадцять шість КУАПу. І це правильно, адже в законі прямо передбачено штраф у разі керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування. Але адвокат, трошки переляканий кейсом один і два, припустив би, та хто його знає, наскільки фантазій вистачить контролерам. Насправді ж, в реальному житті, за подібну історію людину засудили за кримінальний злочин. І так, тут не було іншого контексту, окрім керування транспортним засобом в умовах позбавлення права керування. Із людини зробили злочинця за статтею триста вісімдесят два Кримінального кодексу України, як то він вчинив умисне невиконання рішення суду. Чи можливо було це передбачити при здоровому глузді? Ні. Чи це справедливо? Також ні. Адже виходячи з сталої судової практики, стаття триста вісімдесят два Кримінального кодексу можлива в застосуванні по відношенню до тих судових рішень, де існує зобов'язальний характер. Тобто сторона, яка програла справу, має щось конкретне зробити, наприклад, заплатити кошти або вчинити дію. А якщо вона це не робить і одночасно буде доведено, що вона могла це зробити, тобто допустила не виконання рішення суду умисно, то можлива кримінальна відповідальність. Але в цій справі із водієм зобов'язальний характер в рішенні суду був відсутній. Водія просто позбавили водійських прав. І тут крапка. Жодного зобов'язального характеру рішення суду не мало, окрім віддати водійські права та сплатити штраф, що й було виконано обвинуваченим. Але реальність така, що людину засудили за злочин, пов'язаний з умисним невиконанням рішення суду. Чому так? Відповідь нам невідома. Можливо, був якийсь конфлікт у водія з контролюючими органами, і комусь закортіло вивернути сальто-мортале і навісити на водійські плечі обладунки криміналу замість адмінки. Питання залишається відкритим і таким і буде назавжди. Але факт також залишається фактом. Спрацював недіагностований ризик. Мораль. І перший, і другий, і тим паче третій кейс передбачити було важко, якщо говорити обережно. Тому бізнес має розуміти, трапитися може будь-що в прямому сенсі. І як би це не виглядало аморально або проявом невпевненості з мого боку, питання в іншому, як захиститися в момент реалізації сценарію, якого не передбачали. Адже поки юристи вангують в діагностиках, спираючись на досвід минулого і закони, контролери формують тренди майбутнього. І десь справедливість існує. Одні тренди не злітають і гасяться в зародку, як перший кейс, де ми були піонерами. Інші хоч і закріплюються в практиці, але бувають і перемоги, як другий кейс. Але і повна жесть також трапляється, як третій кейс. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.